На Запорізькому напрямку і взагалі на півдні України росіяни намагаються робити вигляд, що вони дотримуються цього процесу припинення вогню, проте не полишають там поодиноких спроб, скажімо так, ну, дещо загострити, верніше, ситуацію. Противник хоче використати ці дні, ці години перемир'я для того, щоб в першу чергу перегрупуватися, підтягнути свої резерви, поповнити втрати і в особовому складі. І ми бачимо, що по закінченню цього терміну перемир'я противник є і готовий до того, щоб продовжувати тут проведення штурмових дій малими групами піхоти. Ну, але наразі ми спостерігаємо, як він підняв там білі прапори з червоними хрестами і намагається там якби евакуювати своїх загиблих, як він починає там відводити якісь там свої пошкоджену там техніку. Тому наразі він зайнятий саме цими питаннями, а не тим, щоб здійснювати якісь штурмові дії. Проте, ну, ми проводимо оборонну операцію і готові адекватно реагувати на будь-які прояви якихось там атакувальних дій чи штурмових дій, а також дзеркально відповідати на всі обстріли, які, скажімо, можуть завдати росіяни по наших позиціях.